Можливо, знову загремлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать і журитись мати, коли сини ітимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохано змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя, рятуючи, одне, але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді, і тут ні сліз, ні вічою не треба. Не треба страху і ниття. Живе лише той, хто не живе для себе, а хто для інших виборює життя.